Я знаю, що є багато сіл, де нема такої практики, да, там проводити дні сіл, але трошки, слава Богу, по чуть-чуть війна відходить від нас. Ще не зовсім, як би того хотілося, тому десь під час військових дій були зауваження, що то може не треба, може не так, але в будь-якому випадку я вважаю, що треба знаходити можливість, аби люди в селі могли відпочити, поспілкуватися між собою, щось побачити і тому подібне. Так що щиро вітаю кожного з вас. Бажаю вам, в першу чергу, знаєте, кому бажаю? Ді-, батькам тих дітей, які тут присутні. Бажаю оптимізму. Я зараз всім про це кажу. Живемо в дуже складний час. В час такий лихоліть, економічна криза, дуже багато проблем насправді. Але е, я переконаний, що якщо в нас буде оптимізм, ми все переживемо. Тому давайте не опускайте руки. Знаю, що багато є зауважень. Якщо зараз ми з вами відійдемо, ви мені розкажете про тарифи, про гроші, про зарплати, про пенсії, про все інше. Я знаю це все, бо постійно спілкуюся з виборцями, але в будь-якому випадку нам треба не втрачати оптимізму, вірити в перспективу. Вам анонсую, що наша команда, я в тому числі, в цьому році для вашої сільської ради зробимо дві хороші справи. Перша справа. В Зачернеччі передбачено буквально вчорашнім рішенням, це моя ініціатива, чотириста тисяч гривень на ремонт даху в клубі. Це плюс. Ну, другий момент. В селі вашому, значить, в цьому році буде хороший добротний дитячий майданчик за вісімдесят тисяч гривень. Завдання громади і сільського голови підібрати хороше місце. Я не можу диктувати, де він має бути, і ви повинні продумати, визначитися, але це має бути земельна ділянка сільської ради. Тому, можливо, якщо ми встигнемо до Дня Незалежності, ми відкриємо цей дитячий майданчик тут. І хоч, може, це небагато, але це так само якийсь крок для того, щоб покращити можливість для тих діток, щоб було де там відпочити і тому подібне. Так що сподіваюся, що і дах в Зачернеччі буде полагоджений, і до Дня Незалежності, якщо встигнете, бо таких дитячих майданчиків буде багато встановлено в моєму виборчому окрузі. Тому е, отака ситуація. Я скажу, чим мені близька ваша сільська рада, не тільки, ну, в першу чергу Зачернеччя. Справа в тому, що в нас в Смідині, а я Смідюк, тут ваш сусід, церква була спалена, ви знаєте це. Наші всі ходили в Зачернеччя і мене хрестили в Зачернецькій сільській церкві. Тому для мене якби цей край близький. Більше того, вам проанонсую. Я в суботу буквально був отут через ліс з ваших сусідів в Рудні.
Роблю все можливе, щоб Смідин і Смідинська громада, ваші сусіди, була великою і об'єднаною, щоб Кукуріки, Сьомаки, Рудня, Лістяки, Паридуби, Журавлино і Смідин об'єдналися в одну велику територіальну громаду. Це менше стосується вас, бо вам вирішувати, куди ви будете об'єднуватись, чи в Любомель, чи в Луків. Це ваше рішення, але вам анонсую, що все робимо можливе, щоб ваші сусіди тут були повносправні, мали можливості впливати. Так що ще раз бажаю вам всіх благ. Трошки усміхайтесь більше, щось ви всі такі сконцентровані. Я розумію, що до вас не часто депутати приїжджають, але я не такий страшний, гарну вишивану сорочку вдягнув, з тризубами жінка вишила, так що більше усмішок. Тому ще раз добра, любові, надії і оптимізму. Дякую, слава Україні! А, хочу нагородити грамотою, а вірніше подякою народного депутата України, значить, депутата Любомльської районної ради Устимук Ірину Михайлівну за активну громадянську позицію та участь в організації проведення святкування Дня села Біличі, плюс конверт. Сюди підійдіть. З вашого дозволу поцілую. Все, ще раз дякую. Все буде, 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 спокійно. Сфотографуємося. Буде, буде.
Добрий день вам, люди добрі! Щиро просим до Господи, раді вас отут вітати, щастя та добра бажати.